Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді Officepro Elite. Це сучасне офісне крісло преміум класу, створене для тих, хто проводить за роботою довгі години і цінує максимальний комфорт. Воно поєднує стильний дизайн, продумані ергономічні рішення та інноваційні функції, які роблять сидіння природним і здоровим для вашої спини. Перед тим, як ми розпочнемо, від вас ось така вподобаєчка і підписочка на канал. Почну з візуальної ідеї. Officepro Elite – це крісло зі стриманими сучасними силуетом, де кожен елемент має функціональний сенс. Воно виглядає легким завдяки суцільній сітці на спинці й сидінні, але водночас відчувається масивним і надійним за рахунок щільного каркаса та широкої хрестовини. Сірий колір оббивки, стіпка і вставка витримані в одному тоні, тому крісло органічно вписується і в мінімалістичний домашній сетап, і в строгий офісний інтер'єр. Сітчастий дизайн не просто про естетику, він забезпечує постійну вентиляцію, не накопичує тепло і дозволяє комфортно працювати довго без перегріву спини та стегон. Це важливо для тих, хто проводить за столом по 8-10 годин на день, особливо в теплу пору року або в приміщеннях без активного кондиціонування. Тут сітка покриває і спинку, і сидіння, створюючи однорідну дихаючу поверхню, яка не продавлюється плямами, а еластично підтримує тіло по всій площі контакту. Ключова відмінність цієї моделі – багатосекційна спинка. Вона складається з трьох логічних зон: регульованого підголівника, основного центрального модуля та двох окремих поперекових елементів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Така архітектура дозволяє точніше потрапити у вашу анатомію. Верхня частина відповідає за розвантаження шийного відділу та правильний кут нахилу голови. Центральний сегмент стабілізує грудний відділ, а дві незалежні поперекові секції підлаштовуються під вигин нижньої спини. У підсумку спинка не змушує вас підлаштовуватись під крісло. Навпаки, вона адаптується під вас, навіть коли ви змінюєте позу або кут нахилу. При тривалій роботі це означає менше мікронапруження, меншу втому м'язів і відчутно спокійнішу спину наприкінці дня. Підголівник тут не формальний аксесуар, а повноцінний робочий вузол. Він регулюється по висоті та куту, тому його легко виставити так, щоб шия не ламалась і не напружувалась, коли ви читаєте з монітора або відкидаєтесь в режимі наради. Особливо це відчувається у зв'язці з самоадаптивним механізмом нахилу, який підлаштовується під вагу і плавно підтримує спину. Ви відхиляєтеся, а підголівник м'яко зустрічає голову. Сидіння виконане в єдиному стилі з сітчастою поверхнею, воно пружне, рівномірно розподіляє вагу і не просідає точково під стегнами. Завдяки матеріалу менше накопичується волога, а тканина швидше відновлює форму після зміни пози. Важливо, що крісло розраховане на користувачів зі зростом до 1,90 м та вагою до 130 кг, Отже, запас по габаритах і міцності тут закладений із розумним резервом. Якщо говорити мовою цифр, габарити сидіння становлять близько 510 на 530 мм, а спинка близько 560 на 785 мм. Загальна висота крісла сягає орієнтовно 1410 мм. Це той випадок, коли геометрія відповідає реальному сценарію використання. Є простір і для невисоких користувачів, таких як я, і для високих, без компромісів у підтримці стегон і лопаток. Підлокітники 4D – одна з найважливіших деталей конструкції, якщо ви багато друкуєте або працюєте з мишею. Тут вони рухаються у чотирьох напрямках: по висоті, вздовж осі, вперед-назад, з горизонтальним зсувом і поворотом усередину назовні. М'яка накладка з поліуретану не ковзає та не натирає передпліччя, а широкий діапазон регулювань дозволяє виставити руку так, щоб плечі залишалися розслабленими, а зап'ястки на одній лінії з клавіатурою чи планшетом. У динаміці це означає менше напруги у трапеціях і передпліччях та стабільнішу посадку під час довгих сесій, монтажу, коду чи гри. У кріслі Officepro Elite передбачена зручна висувна підставка для ніг, яка робить робочий процес комфортнішим. Вона легко розкладається під сидінням та дозволяє розслабити ноги під час відпочинку або тривалого сидіння за столом. Підставка має ергономічну конструкцію, м'яку оббивку та достатню ширину, щоб забезпечити правильну підтримку. У основі надійний каркас з нейлону і масивна хрестовина на п'ятьох опорах. Газліфт 4 класу працює плавно, без підстрибувань при підйомі, а поліуретанові ролики діаметром 60 мм тихо котяться як по ламінату, так і по офісному ковроліну. Це саме той випадок, коли конструктив забезпечує не лише надійність, а й акустичний комфорт. Ви можете переміщуватися робочим місцем, не відволікаючи колег і не боячись подряпати підлогу. За масою теж відповідно запас міцності. Близько 21 кг 900 грамів. Крісло стоїть упевнено, не грає під час відкидання і не видає порожніх резонансів при різких змінах пози. Окремо відзначу логіку ергономічних регулювань, закладених у конструкції. Спинка піднімається по висоті, зберігаючи правильний контакт поперекових секцій із вашою спиною, а механізм нахилу дозволяє фіксувати зручний кут до 130 градусів. У результаті ви швидко переходите між робочою вертикаллю, читанням і нарадою, не втрачаючи підтримки в критичних зонах. На практиці це важливо, коли спинка і підголовники залишаються там, де ви їх поставили, шия не ловить вагу голови, а поперек не зависає у повітрі. Саме за рахунок цього Officepro Elite відчувається спокійним, передбачуваним і таким, що тримає посадку протягом дня. Завершу дрібницями, які часто визначають щоденний комфорт. Ролики на 60 мм не збирають дрібне сміття і менше схильні застрягати в стиках покриттів. Сітка не залущується блиском після контакту з одягом і швидко повертає натяг після тривалого навантаження. Каркас з нейлону не холодить як метал і не вимагає делікатного догляду. Достатньо періодично проходитися пилососом і вологою серветкою. Крісло сміливо можна розглядати як універсальну базу для команди з різними параметрами тіла. Якщо сказати по-простому, Officepro Elite реально зручне крісло.
Сів і відразу відчуваєш, що спина тримається правильно, підголівники підлаштовуються, руки на підлокітниках лежать як треба. Сітка не парить навіть у спеку, колеса катаються плавно, нічого не скрипить і не люфтить. Видно, що зроблено якісно і надовго. Це якраз той випадок, коли купуєш не просто стілець, а річ, у яку вкладаєшся один раз і отримуєш комфорт щодня. Якщо цей огляд сподобався, ви знаєте, вподобаєчка, підписочка на канал, ну і звичайно, друзі, обов'язково пишіть коментар, що ви думаєте на рахунок ось цього ергономічного крісла. Мені воно зайшло ну просто нереально. А ви свою думку напишіть під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.